Хлопці, що співали в архієрейському хорі, були трохи в привілейованому становищі. Вони не працювали на пекарні, їм давали кращий одяг. Все-таки вони частіше бували на людях. Їх підгодовували добрі люди на похоронах і весіллях. Мамі легше було виклопотати для хориста стипендію в духовне, але працювати їм доводилося багато, і у них у всіх, крім рожевенького Каленика, був не менш зморений і сонний вигляд, ніж у решти хлопців. За Вовка читав, звичайно, Дмитро, наш Дмитро. Наш, бо він довгий час жив у нас на Різницькій. Я пам'ятаю, як з'явився Дмитро. Це було влітку. Мамі передали, що на кухні її чекає якась тітка з хлопцем. Тільки мама вийшла, а я слідом за нею. Тітка почала кланятися в ноги та ненька плакати. Матінко рідна, ні батька в нього, ні матері, та зробіть вже милість Божу. Привела його до приюту, а там, кажуть, місць нема. На літо не приймають, кажуть, до осені чекайте. А куди я його діну? У самої шестеро, хоч би їх переполовинила, хоч з моста та в воду. Двадцять верстов пішки йшла. І раптом, змінивши тоненький голос на густий, спокійний, сказала, ніж, ніби між іншим, але показуючи, що вона знає хороший тон. «Митько, підбери соплі!» І знову тоненька, хитаючи головою і витираючи сльози краєчком чорної з вилинялими квітками хустки, продовжувала благати маму влаштувати хлопця в притулок. «Проси, шибенику», – знову змінила вона тон, штовхнувши племінника. Митько, хлопець років одинадцяти, босий і замурзаний, стояв, чухаючи одну ногу другою, і трохи байдуже, трохи хитрувато поглядав жвавими очима на маму, на мене, на кухварку Марфушу, на стіл, де стояла миска з борщем. Він спокійнісінько витер пальцем ніс, глянув ще раз на мене і засміявся. А тітка хлипала, і на неї було жалко дивитись. Мама не могла терпіти ані сліз, ані жалібних сцен. Я вже знала, чим це закінчиться. «Не плачте, тьотю», – мовила мама, – «сідайте з хлопцем, пообідайте, а ми щось вигадаємо. Марфушо, серденько, нагодуй їх». А сама пішла і тихенько постукала в кабінет до батька. «Митю», – сказала вона тихенько, – «там хлопця з Карлівки привели, круглий сирота, а в трудолюбові місць нема зараз, просять, щоб у себе залишили. Може, поки що улітку хай у папаші поживе, садок чиститиме, звикне трохи, як ти думаєш?» Це було все для проформи.